Усім привіт! Мене звати Марійка. Сьогодні приготуємо холодець в мультиварці. Для цього ми використаємо півня та свинячу ніжку. М'ясо необхідно замочити на 5-10 годин. Вимочене м'ясо складаємо в мультиварку. Краще це все робити на ніч. До м'яса складаємо морквинку та цибулинку. Та заливаємо водою. Води наливаємо по максимальний рівень відмітки. Топимо цибулю. Включаємо на тушкування на 10 годин. І йдемо собі спатоньки. Поки я спала, холодець сам себе зварив. Його треба ще поперчити та посолити. Він ще сам себе включив на підігрів. Великий плюс цього холодця, що ви не прив'язані до кастрюлі і можете робити свої справи, а коли звільнитесь і коли хочете, підходьте. Солимо та перчимо. Кладемо лавровий листочок та знову ж таки перчимо. Та закриваємо. Ставимо на тушкування ще на 1 годину. Відділяємо м'ясо від кісток та розбираємо на мілкі кусочки. М'ясо перебрали, тепер процідимо бульйон. Розділяємо м'ясо по порціям, по лоточкам. Наливаємо бульйон.
Трошки виделочкою перемішаємо, щоб все рівномірно змішалось. У мене чаша мультиварки десь на 2 літри. З цієї кількості бульйону, півня та ніжки у мене вийшло рівно 4 лоточки. Коли ви холодець варите в мультиварці, вода не википає і залишається стільки ж, скільки ви й налили спочатку. Накриваємо кришечками та ставимо в прохолодне місце. Холодець переночував в холодильнику, тепер подивимось, як він застиг. Ось так от він застиг. Верхній шар жиру я зберу ложечкою. Жир я витираю об паперовий рушничок. Ми бачимо, що холодець добре застиг. Якщо його перевернути, він не випаде. Підковернемо трохи дно. Та-да! Ось яка краса! Хай вам все вдається. Дякую за перегляд. Всім па-па!